Ахтунг! Матюки, сіськи, піськи і все таке. Коротше, ви попереджені.
О, дякую, Мілс, але я думаю, що мені не потрібна допомога з вбивством якоїсь пересічної студентки. Ти давай кайфуй на своєму гівномюзиклі і годі прикриватися мною, щоб звалити. Хей, слухай, якщо я мусив терпіти цю нестерпну французьку хрінь, то і тобі доведеться. Справедливо? Папа Мілс. <laughs> Бінго. Бінго. <laughs> Люблю вбивати ножем, різати і пилою махать, можу навіть виделку взять, на-на-на-на, я люблю ліквідувати чим завгодно. Дай мені ніж якого завгодно вб'ю, а сьогодні у мене буде безглузда сучка. Воу, воу, <coughs> якого хріна?
Оу.
Схоже, вона знову дивиться свій кончений хентай.
Коли вона вже з'їде? О, божечки! Хто ти такий?
Я твій найгірший довбаний кошмар, суко. Ай! Бля, як ти в біса це робиш? Що це?
Це офіційний мерч Акума Наото. Це амулет, наданий Сацукі в епізодах 5, 6 і 9, який захищає власника від... Стривай, ти що, демон? Реальний демон?
Ну, так, по суті, слухай, взагалі, звідки ти це взяла?
Демон? Ти прийшов, щоб поцупити таке кошенятко, як я? Примусиш насильно стати частиною вашого гарему?
Що? Чому ти думаєш, що я взагалі здатен на таке? О, то ти одна з них.
Та як тебе звуть?
Бліц?
Що ти збираєшся зробити зі мною, Бліцікон?
Ну, напевно, нічого, поки на тобі цей амулет.
Я ніби сама не своя. Ти що, наклав на мене якісь нечестиві закляття?
Що? Ні, я буквально на місці стою, мала.
Як накажете, хазяїне? Тобто, татку? Але від одного вашого погляду я ніби втрачаю контроль над... На, демонічна гидота, тобі не очорнити моє серце.
О, слава сатані.
Сатана? Він твій володар? Той, кому ти принесеш мене у сексуальне рабство? Та отримавши мене, ти не зможеш принести мене в жертву, бо тільки я пробудила в твої почуття після втрати твоєї дружини. Твоєї дружини, першої наложниці, яку забрав сатана. Але ти віддаси перевагу мені і не дозволиш повторити її долю навіть ціною власного життя.
Фу, леді, я тут лише для того, щоб вас убити, зрозуміло? Колись ти нагрубила комусь в інтернеті, і ця людина вирішила тебе замовити. Я розумію, що це жорстоко, але я дотримуюсь правил.
Ти хочеш убити мене?
Отак, і щосекунди що більше.
Звичайно.
Ти хочеш забрати мою душу до пекла, щоб ми могли бути разом вічно?
Слухай, мені вже поїбать, просто зніми амулет і віддай мені ніж.
Так, господарю. О, ні, я не маю. Але я хочу тебе. Моя душа. Але це моя доля.
Блять, можна вже швидше?
О, так.
Дякую.
Ну ж бо, мій демонічний принц. А!
Ах, ти можеш не кайфувати так від цього, блять.
Побачимось на тому боці. Мій Бліці-кун.
Вбив і добив. Гей, так, все готово. Ви можете перерахувати мені свої гроші, я більше ніколи не хочу згадувати про цю ніч.
Я тут, Бліці-кун. Я бачила ваш білборд. Я вже тут, моя любов. Я буду поруч з тобою назавжди. Мій Бліці-кун.